Наступний доповідач Андрій Дащаковський. Будь ласка, вам слово.
Вітаю всіх колег, хто остався тут до цього моменту, до останньої доповіді. Сьогодні представлю вам випадок вторинної бета-крупноклітинної лімфоми Ц Н С. Епідеміологія. Дифузна бета-крупноклітинна лімфома Ц Н С складає близько двадцяти п'яти відсотків всіх неходжкінських лімфом. В Сполучених Штатах Америки та Англії захворювання складає близько семи випадків на сто тисяч населення, в Європі чотири і дев'ять десятих. Ризики залучення нервової системи в цей системний процес в різних груп пацієнтів складають до сорока відсотків. Переходячи до нашого випадку, пацієнтка шістдесяти трьох років, маніфест захворювання в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вона виявила збільшення шийних лімфатичних вузлів. Але за медичною допомогою вона звернулася лише в дві тисячі двадцятому році. Була проведена біопсія і встановлено діагноз дифузної бета-крупноклітинної лімфоми з ураженням шийних, супрасубключичних, аксилярних, ретроперитонеальних лімфатичних вузлів, а також селезінки. Стадія захворювання три. Але слід зауважити, що додаткових обстежень для виявлення цих всіх маркерів, які нам нейрохірурги мало що говорять, проведено не було, а вони могли сильно вплинути на вибір подальшої терапії, а також прогнозу. Пацієнтка отримала терапію першої лінії за схемою ер чоп. Після четвертого циклу, на, за даними ка те внутрішніх органів, була повна регресія лімфопроліф-, лімфопроліферативного процесу, а також е, процесу в селезінці. Е, тому продовжили хіміотерапію, і вона отримала ще два курси. Е, і в лютому дві тисячі двадцять першого року вона війшла в ремісію е, і пішла на стадію фоллоуапу. Але слід зауважити, що не було проведено е, пет ка те, е, що є дуже важливим для оцінки е, повної відповіді хіміотерапії. Але, на жаль, цей метод обстеження в Україні не є загальнодоступним для всіх пацієнтів. Ризики залучення центральної нервової системи в процес цієї пацієнтки були низькі, тому профілактики метотрексатом вона не отримувала.
В кінці серпня двадцять третього року в неї почала різко наростати неврологічна симптоматика, виражена гіпертензивна симптоми, геміпарез, відсутність без симптомів. Було проведено ем ер те головного мозку. За даними заключення колег-рентгенологів, свідчило на користь вторинної дифузної бета-крупноклітинної лімфоми. За даними ка те внутрішніх органів, прогресування процесу в інших органів ніде нічого виявлено не було. дев'ятого жовтня пацієнтка поступає до нас у відділення вже з вираженим грубим геміпарезом з доплегії в нижній кінцівці. Проведено додаткове ем ер те головного мозку, виявлено збільшення розмірів пухлини, а також трактографія, що свідчило, що тракти знаходились позаду пухлини. Враховуючи, що вогнище було одне, знаходилося поверхнево, викликало виражену неврологічну симптоматику, нам було прийнято рішення про хірургічну резекцію пухлини. Пухлина видалена тотально, післяопераційне ка те та ем ер те. Що ми досягнули, пішовши на резекцію цієї пухлини? Регрес неврологічної симптоматики. При виписці пацієнтка пішла на своїх ногах, забезпечили інтракраніальну декомпресію і також отримали тканину для підтвердження діагнозу, а також уточнення субтипу цієї лімфоми. І що найбільш важливо, що підвищився функціональний статус пацієнтки. Що далі? В подальшому пацієнтка направлена до онкогематологів для вибору наступної лінії терапії. Загалом прогноз у неї не дуже сприятливий, але якщо вона підпаде під автологічну трансплантацію кісткового мозку, то, можливо, навіть їй вдасться війти знову в ремісію. Що ми надіємося, що змогли забезпечити, значно підвищивши функціональний статус її. В ідеалі, щоб ці пацієнти лікувалися under one roof, так сказати, що я маю на увазі, щоб був налагоджений контакт між всіма спеціалістами, хто займається цією патологією, хто має досвід, а також щоб у пацієнтів був доступ до них і доступ до всіх потрібних обстежень.
Е, Загалом е, класично вважається, що е, хірургічна резекція при лімфомах Ц Н С має несприятливий прогноз. Але всі ці дослідження, більшість з них двадцятирічної або більше давності. Дослідження останніх десяти років свідчать, що в окремих групах пацієнтів значно підвищується прогноз в групі, де була проведена резекція, в порівнянні тільки з біопсією. В деяких випадках, особливо при первинних лімфомах Ц Н С, в два-три рази збільшується overall survival та progression free survival. Тому е, варто підходити індивідуально до кожного пацієнта і інколи не боятися йти на резекцію. Дякую за увагу. Якщо будуть питання.